Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. І сьогодні таке буде інтересне відео по захисту гідравлічних шланг. Побачив у Ютубі, як це робиться в домашніх умовах. Купив шланчика, зробив станок, тільки вже покращений, покращена версія. І тепер показую, як воно виглядає вже на шлангі. Це перше те, що я спробував. Якщо є які нюанси, то виходить, що його так вузько ріже і воно там застряє в станку. Тобто специфічне. Шланг трошки цей тонший за цей діаметр, тому оці сині набігають наче по кругу. Тобто я на товщий шланг надів тонший пропілен оцей. Це трубка для капельного полива. В неї стінка десь з міліметр, стіночка. І сюди вставляються форсунки, і воно поливається. Не боїться ультрафіолету. Так, купив собі 3 метри її попробувати. І виходить от така от штука. Дуже класно. На це все, про все пішло хвилин 10, може й менше. Там станок був показаний зажати в тіски і трубу крутить. Якщо коротенький кусочок, коротенький, можна. А в мене було змотано бухтою, і той всю бухту крутить і запіхувати у станок досить таки не айс. Тому я його зробив надіваючимся на шлангу, і ми крутимо рукою оцю штуку, а шланг, получається, ми не провертаємо, а провертаємо цю штуку. Зараз я попробую показати. Тепер в мене ідея виникла поїхати до токаря, зажати його в станок, щоб він крутився, оцей прибор. А шлангу просто через шпіндель шлангу запіхувати, і сюди буде вилазити вже готова ковбаска. Ну, це, я думаю, що за півгодини можна собі нарізати на весь трактор. Дивіться, як класно. Просто шикарно. Так, зараз показую, як працює. Беремо трубочку і просто крутимо.
І получается вот така вот спіралька. Опа. Так, короче, красота. Якщо буде цікаво, я розкажу, як воно там влаштоване. Все дуже просто, як борщ. Надо ще сюди допаять один уголок, щоб отако рукою брать крутить, бо так трохи незручно, воно не габаритне. Ще один приварить тройничок або трубки 32-ї сюди, щоб було рукою прямо тако його вертіть по трубі. Ну, короче, має право на життя, даже, даже дуже. Можна зробити на різні діаметри, бо є шланги товщі, це семперіт, він тоненький, а гідросила він товщий. Туди піде 25-та труба. Зараз подивлюся, може, є в мене тройник, виготовлю на 25-ту. І потім покажу на тракторі, як воно обплітається. Все, пишемо коментарі. Всім пока.